Яр на сьогодні. Головна радість, що його ніхто не палив в цьому році, і тому нічого не згоріло. Що тут? Цвіте айва. Отак. Хурма ця не прокидається. Можливо, й жива. Можливо, й не жива. Ця прокидається. Лишайники на ній селяться. Може, тому що тут вологість підвищена, воно в ярку. З однієї сторони добре, що вологість підвищена, а тут рости буде ця хурма, не засихатиме від нестачі вологи, а з іншого боку, можливо, від того і лишайники селяться на ній. Якщо посадити там далі на пагорбі, то їй вологи буде не хватати, і вона, ну, буде пропадати, мабуть. Тому що там далі, де посаджена, там уже на десять метрів в сторону і вже там вологи не хватає, вона вже там пропадає, не росте. Прокидається прививка. Два сорти прививав яру, Тарсофіївки і Соснівську, деяка не помічав. Напевно, і так буде видно. Робив прививки ще до похолодання, думав, і не приживуться, тому що холодно було і ночі дуже холодно було. Ну, мінуса не було начебто. Таке стан, вроді би, начебто непоганий. Щось брунька пробивається, одна, інша пробивається. Жива, маленька, тоненька вижила. Зима не дуже холодна була. Ще одна вижила, прокидається. Ще одна. Частину прививок просто стрейч-плівкою замотував повністю і бруньки замотував. І ось брунька начебто в ріст пішла вже під плівкою, то, напевно, підрозмотаю, щоб бруньку висвободити, щоб вона рости пішла. Часть прививок робив стрічкою Buddy Type, теж повністю замотував. Через неї бруньки начебто самі повинні пробиватися, вона начебто, якщо не помиляюся, саморозкладається. Побачимо пізніше, як вона буде. Плівка ця добре тянеться. Якщо я не, якщо я правильно запам'ятав, то вона вологу не пропускає і зберігає вологу в живцю, а повітря начебто писало, що пропускає, і живець диш, дихає і, ну, краще від цього. В цьому році висадив пару сіянців азимини, це один із них. Щось на нього негативно вплинуло, що він оце трішки почорнів вже після висадки сюди. А другий в трьох метрах чи в двох від нього. І на нього щось ще більше негативно вплинуло. Такий стан.
Ну, я гадаю, відновиться десь, тут відіб'ється щось. Не повинен пропасти. Ця озимина, що тут і зимувала цю зиму, прокидається ось, начебто жива. Ще одна озимина, що зимувала, верхівка пропала, а ось прокидається. Ще одна озимина прокидається. Ще одна прокидається. Хурма, прививка стрейч плівкою. Це вже я бруньку звільнив, щоб вона росла, начебто в ріст пішла. Тут мотав. Тут мотав. Саме місце прививки стрейч плівкою, а живець мотав Buddy Time. Якщо видно, там вон крапельки вологи, які зберігаються під плівкою, під цією. Десь я дивився, начебто десь хтось збирався цвісти цього року. Так, погано видно щось таке. Чи то мені вже так сильно хочеться, щоб воно зацвіло. Чи збирався хтось, відламав. Оце, це будуть квітки чи ні? Оце. Теж пару прививок, щось набухає тут, а начебто справи непогано з ними. Такі більше метра дерева. Є таке дерево, яке до двох метрів, а воно засохло. В минулому році теж пеньок був пропав ту зиму, і воно за сезон відбило оці два метри, за сезон відбило. З одної сторони, може, тому що швидко виросло і не визріло. А з другої сторони, можливо, і цей сорт віргінки, ну, насіння з якогось сорту віргінки попалося не дуже зимостійкою, що воно вимерзає. Можливо, і в самому сорті діло, а можливо, і в тому, що воно дуже швидко виросло за сезон і не визріло. Такі прокидаються. Тут теж прививку робив. Брунька ось сама пробивається через цю плівку.
Такі теж якась прививка. Пізніше буде точно видно, чи що поприживалося, чи ні. Тут прививки теж таке вже деревце. Таке є. Покосив, що зміг. Там, де самі перспективні, покосив, бо й косити важко. А сюди далі вже вологи менше йде чомусь, і воно вже тут вже росте. І не косив. Оце так хтось об'їдає. Живе, наче. Сюди трішки на пагорб уже вологи менше і вже тут ситуація набагато гірша. Але ще той фактор, коли висаджуєш однорічкою, то коріння зразу йде в глибину, воно проростає і, і вологу відтуда, звідти тяне, і краще потім приживається. А коли садиш уже двох-трьохрічкою, то коренева система пізніше починає вже укорінюватись на цьому місці, і деревина, дерево більше страждає від нехватки вологи, можливо. Воно таке слабе мучиться, ні туди, ні сюди не помирає і не росте. Тому в таких от екстремальних умовах краще, напевно, однорічки висаджувати. Вони зразу починають укорінюватися вже і краще потім розвиваються. Можливо, ще й фактор того, що трішки вже тут вологи менше на пагорбі. Тут теж хтось гриз, і тут хтось гриз. Гінко білоба, напевно, безперспективний в яру, тому що ледве живий і не росте. Лишайники його обсідають. Це начебто та, що в минулому році пересаджував вже великою, теж коріння воно в глибину не пішло, бо велику вже була пересаджена, і вона тут мучиться. Можливо, як коріння ще краще вросте, то вона і почне рости десь відповідно десь нижче. Теж погриз хтось. Що це? Павловня. Теж безперспективно, вона навіть теплі зими все одно. Можливо, щось там від корня відіб'ється трішки, але воно знову ж таки пропаде на слідуючу зиму. Забув ще зняти. Там ще зізіфус забув зняти, але він теж, напевно, безперспективний. Він теж ледве живий кожен рік, ні туди, ні сюди. Ну, є сенс хурму в таких умовах вирощувати, і, напевно, навіть азимину є сенс, вона виживає вона. Можливо, ще щось можна спробувати. Сьогодні, можливо, ще прививок трішки зроблю на якісь гілки.